Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Є хороші, цікаві, позитивні новини, але є і аналітика. Давайте по порядку. Спочатку про те, що там вибухає на Росії, а вибухало сьогодні чимало. І є займання та детонація на одному стратегічно важливому об'єкту для Росії, для її військової промисловості, а також для її військових потужностей та можливостей. Зараз детальніше про це поговоримо, тому що поки що це безпрецедентна подія. Пам'ятаєте, що в минулому відео я сьогодні розповідав про те, що ряд об'єктів на території Росії, військових об'єктів, були атаковані українськими дронами. Ну, скажімо, ймовірно, хоча деякі атаки вже, деякі факти вже визнані офіційно. Наприклад, Генеральний штаб Збройних сил України визнав офіційно ураження російського пускового майданчику в Приморськ-Ахтарське. Це аеродром, фактично, це місце, одне із місць, одна із пускових точок, звідки Росія запускає шахеди та гербери по території України. Тобто, ну от, коли ви мене дуже часто запитуєте в коментарях, а чому не вражаються, а чи можна вразити, знайти, можна, і робота проводиться. Просто багато в чому потрібна можливість, потрібен час, потрібно дійсно встановити, провести дорозвідку, цілий ряд заходів перед тим, як безпосередньо є можливість здійснити відповідне ураження об'єкту, та ще й таким чином, щоб він дійсно зазнав відповідних руйнувань та був суттєво пошкоджений. Відповідно, в цьому випадку мова йде саме про це. Тобто можна сказати, що українські сили оборони системно взялися за відпрацювання цілей, таких як пускові майданчики, аеродроми вздовж кордону з Україною. Ну, вони вражаються вже тривалий час нашими силами оборони та безпеки. Працюють сили безпілотних систем, сили спеціальних операцій, Служба безпеки України і Головного управління розвідки Міністерства оборони України. До речі, тепер щодо того, що відбулося і, можливо, до цього причетне Головне управління розвідки Міністерства оборони або інші підрозділи Сил оборони і безпеки, або вони діяли спільно в координації по цих цілях. Про що йдеться? Йдеться про те, що в Росії а, відбулися потужні вибухи на газопроводі Центральна Азія Центр, через що він перестав працювати. Про це повідомляють численні а, пабліки та медіа, зокрема в Росії. Пошкоджена система «Газпрома», що транспортує газ із Туркменістану через Узбекистан та Казахстан в Росію. Велика система, дійсно магістральний газопровід стратегічний об'єкт, чому я й про це кажу, величезний. Але, увага, це не просто газопровід, не просто така собі труба. Це дещо інше, важливий момент, дуже важливий зараз. Енергію з цієї магістралі отримують військові об'єкти, компанія МіГ, яка виробляє військові літаки та озброєння до цих літаків, завод боєприпасів «Магнум-К» і Демиховський машинобудівний завод в Росії. Тобто цей газопровід заточений і передбачений, зокрема, під потреби російської оборонки, російських військових і російського військово-промислового комплексу. Таким чином є абсолютно легітимною ціллю. Ба більше, вам не здається, що поки ідуть дискусії, поки ми чекаємо, чи запровадять Сполучені Штати Америки, зрештою, ті ж самі пекельні санкції проти Росії, Китаю, Індії та усіх інших країн, які купують а, безпосередньо а, російський газ та нафту, ось такі санкції, вони є набагато дієвішими. Це і є ті самі пекельні санкції та обмеження, які зменшують спроможності ворога і є найкращою демонстрацією, що потрібно робити з Росією. Тільки таку мову сили розуміє противник. Тільки тоді можна їх притиснути. Тільки тоді можна змусити Путіна іти дійсно на нормальні перемовини. Ось таким чином, переносячи війну на територію ворога і завдаючи ударів по стратегічних об'єктах, які критично важливі для військово-промислового комплексу Росії та для інших їхніх військових безпосередніх потреб. Тому це дуже цікава ситуація, насправді, те, що відбулося. Я думаю, що ми, наші сили оборони та безпеки постійно вдосконалюються і переходять на нові рівні того, що можна зробити для того, щоб обмежити спроможності ворога. Що ж буде далі? Можливо, підрив якоїсь бази, де базується Орешник, знаходиться, або пускових майданчиків. Путін знову цим кічиться в черговий раз, начебто ж уже говорили про те, що питання з Орешником вирішено, і він виготовляється і виробляється. А тут ні, на тобі, ні, ще планують стаціонарно випускати, ще не все виявляється. Ну, і де ж тут добитися правди, коли брехня на брехні, погроза на погрозі, залякування на залякуванні, що намагається використовувати Росія постійно. Ну, ось така ситуація. А тим часом голова Української воєнної розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов дав, дав велике інтерв'ю Наталі Мосейчук, і він сказав, як далі як далі можуть розвиватися події, які навряд чи будуть задовільняти українське суспільство. Що говорить Кирило Буданов? Він назвав кілька варіантів, в яких Україна може опинитися в результаті війни з Росією. Перший – грузинський, коли Україна не отримує стабільної підтримки Заходу, зіштовхується з нестабільністю, повільним після, повільною післявоєнною відбудовою та відновленням, зривом євроінтеграції і знову починає повільно дрейфувати в бік Росії. Дуже загрозливий сценарій, я теж колись висловлювався про ймовірність того, що це може бути. На жаль, ще й серпень, можемо згадати восьме нуль восьме дві тисячі восьмого, коли Путін почав свою агресію проти Грузії тоді, в дві тисячі восьмому році. І тоді здавалося б, ну як грузини повстали, яким чином можна Росію взагалі толерувати і підтримувати? Це ж ворог. Але ми бачимо, що сьогоднішній стан речей говорить про те, що вони таки можуть взаємодіяти, і те, що грузинський уряд дуже часто займає проросійські позиції, в контексті якраз прикладу для України, ну це, скажімо, важливий кейс, на який, мені видається, потрібно звертати увагу, і ним теж, на жаль, на превеликий жаль, як би не хотілося, доводиться про нього говорити. Другий сценарій – це а, ізраїльський. Це перетворення країни в е, фортецю, а, швидка військова модернізація за сильної економічної і політичної підтримки України з боку союзників та партнерів, але без значного, без значної присутності іноземних військ. Без значної. Але, вочевидь, таким чином, виходячи від зворотнього, можна допустити, що начальник ГУР незначну присутність, незначну кількість військ, яка може бути присутня на території України, таки допускає. Це цікаве спостереження. Тобто, значної не може бути, але незначна певні військові контингенти та потенційно бази, вони все ж таки допускаються з боку Кирила Буданова. Ізраїльський варіант, погодьтесь, виглядає ну, більш привабливіше, ніж грузинський. Третій – це південно-корейський. Він не передбачає вступу України в НАТО і повернення захоплених Росією територій, але якщо вдасться забезпечити присутність військ партнерів на території України і отримати від США гарантії безпеки, то вісімдесят відсотків української території може жити, розвиватися і мати певну безпеку. Дійсно, один із сценаріїв, який може бути взятий за основу і дійсно може бути реалізований за результатами цієї війни, теж тут не посперечаєшся. Головне, що треба пам'ятати, що а, Сполучені Штати забезпечили безпеку Південної Кореї. Вони розташували величезну свою військову базу з військовими безпосередньо, а практично в центрі Сеулу, в центрі столиці Південної Кореї. Причому тривалий час на території Південної Кореї розміщувалася американська ядерна зброя. Нам би теж такі гарантії було би дуже непогано. І четвертий сценарій білоруський, коли США відмовляється від підтримки, Європа не активізується, а Україна під тиском Москви перетворюється в васальну державу. Ну от що а, Путін і Лукашенко, сидячи на лавочці, пропонували Україні. В цьому разі Росія виграє війн- у війні, а Захід розколюється, а світовий порядок буде підірвано безповоротно. Ось такий найпесимістичніший, мабуть, найгірший сценарій в даному разі, який може бути. Говорить про нього очільник української воєнної розвідки. Такі сценарії на сьогоднішній день. А, ну і, друзі, до якого ж сценарію схиляєтеся ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво дізнатися вашу думку з приводу цього. Я все ж таки думаю, що для України цілком ймовірно можна досягти мікс ізраїльсько-південно-корейського сценарію, і це було би дуже добре, тому що буде підтримка основного союзника Сполучених Штатів Америки, але також і мобілізація нації, населення в боротьбі не тільки через спротив на фронті, а й в боротьбі безпосередньо в тилу, на робочих місцях і демонстрації сили, аби ну, ворог в майбутньому просто і не думав про якісь нові агресії проти України. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть ваші коментарі і поширюйте це відео, аби саме аналітичного україномовного контенту ставало якомога більше в нашому Ютубі. Бережіть себе і слава Україні!